Зараз я стою біля чудового дерева, даже не уявляєте, наскільки воно чудове і старовинне. Ну, не саме дерево, а історія цього дерева. Гляньте, яке воно цікаве. Називається гінкго-білоба. Це дерево, воно вже живе, саме старовинне на землі, воно живе понад 250 мільйонів років. Шкода, що воно зустрічається дуже рідко, це дерево. Я б така, що якби можна було б його посадити скрізь, то це було б дуже чудово. По-перше, дивіться, які гарні листочки, да, як спідничка у жінки. Ну і не дарма ж воно таке ще називається ще жіноче дерево. Що саме це іменно гінкго-білоба, чим воно корисне? Воно зменшує дратівливість, поліпшує сон, а також для судин, очищує судини. І саме цікаве, <laughs> воно омолоджує, да, зовнішність, омолоджує людину. Тобто воно трошечки тормозить старіння нашого організму. А для жінки це дуже головне. Отака у нас гарна рослинка. Ку-ку. <laughs> Гінкго-білоба називається. Так що вживаємо екстракт гінкго-білоби, дбаємо про своє здоров'я вчасно. Будьте здорові, будьте щасливі!
Дерево має високу здатність до регенерації та виживання. Ці якості допомагають йому пережити зимовий холод, чинити опір шкідникам. Гінкго-білоби, що ростуть у Хіросімі, навіть пережили ядерний вибух. Його листя і насіння мають цілющі властивості і широко застосовуються в китайській народній медицині ще з давніх давен. Біодобавки на основі цієї рослини користуються попитом не лише серед спортсменів, а й серед людей, що стежать за станом свого здоров'я. Гінкго-білоба ефективний при перевтомі, підвищених розумових навантаженнях, нападах мігрені, метеозалежності. Дбайте про своє здоров'я вчасно.